А тепер дивіться, стосовно білого. Ми тут перепайку не робили, але це вже вона залита герметиком. Правда ж залита, Оксан?
Залито, залито.
Ну от, вона вже залита.
Цілу ніч стояла.
Дивіться, цілу ніч стояла, ну взагалі все ідеально. Тобто ми перепайку тут не робили, тому що, типу, ну, ми не встигали, це тестова вивіска. Але, а, ну, подивіться, все рівномірно біле. А тепер давайте я на просвіт його кину. Чи просвічується цей акрил фарбований? Два рази ми його красили, да? І краски тут було менше виділено, ніж на цей ефаж. Тому що тут і площа менша, ну, коротше, грубо кажучи, мається на увазі, що тут легше було набагато якось фарбувати. Позаду подивимось, що тут у нас вийшло. Ми тестували, бачите, позаду. Ось тут це ми до плівки тулили, це ми скотч ліпили, хотіли подивитися, це ми отут спіртом терли. Ми перевіряли і її, так мовити, задовбували. От тут видно один світлий уголок. Щоб перевірити, як на ось цей фарбований слой впливає, ну, клей від скотчу, бачите, оце лишився просто клей, здирається. Спірт витирає на себе і приймає на себе колір. Тобто, грубо кажучи, ми ще на непросохнувшу вивіску робили це для того, щоб перевірити, як буде з цією і що робити з цією правильно. Але по білому кольору все ідеально. Звичайно, мені там написали в коментарях, що є чорний акрил в продажі в Україні, п'ятерочка, і було б цікаво протестити, але якщо на чорному П В Х колір стає поганим, так мовити, не білим, а якимось фіолетуватим. Якщо з плівкою на лицевій стороні, чорною плівкою, він так само стає поганим, то, ну, висновок на задню стінку плівку клеїти, я думаю, що буде окей. Чорний акрил під великим питанням, і фарба на задню стінку також окей на вологозахищені вивіски.